Всім привіт-привіт! Мене звати Наталія, я дуже рада вітати вас на своєму затишному каналі про в'язання. Сьогоднішнє відео у нас буде відео розпаковки і огляду нової пряжі, про яку я багато чула, і мені дуже хотілося спробувати пов'язати саме цією пряжею, і нарешті вона до мене приїхала. Тому сьогодні я вам розповім, спочатку ми з вами її розпакуємо разом, а потім я вам розповім свої перші враження. Вже з деяких клубочків я почала в'язати, я покажу вам, що я з нею в'яжу, і розповім вам своє чесне враження про цю пряжу, бо пряжа така небюджетна, і вже коли, я думаю, в наступному відео, коли я вже зв'яжу свої перші речі, то ми з вами розберемо, варто чи не варто купляти небюджетну пряжу. Що ж, я бажаю вам всім приємного перегляду. Починаємо. Вітаю, дівчата! Я задоволена як смайл, бо я тільки що прибігла з пошти, де я отримала одразу дві посилки. І зараз ми з вами будемо розпаковувати. Це моя улюблена рубрика розпаковки. І я дуже люблю розпаковки, і я дуже чекала цю пряжу, і буду вам вдячна, якщо ви разом зі мною розділите цей щасливий момент. Привіт! І ось тут в мене такі дві посилочки. Зараз ми будемо розпаковувати і дивитися, що ж там мені надійшло. Давайте перше, мабуть, розпакуємо коробочку. Ось цю. Ти будеш мені допомагати, помічник мамі? Зараз. Так, розкриваємо. Ти будеш мені допомагати? І тут я бачу ось таку, ось таку величезну бобінку.
Зараз я її розкрию, пошуршу трошечки. Ось, дивіться, яка чудова велика бобінка. Мені здається, що я замовила трішечки більше, ніж кілограм. Такої м'якусінької, все, вже потащив коробочку. Такої м'якусінької пряжі. Я вам пізніше вже розповім артикул, бо мені потрібні окуляри, щоб подивитися, що там насправді. Я точно знаю, що це Super Geelong, бо мені дуже сподобалася ця пряжа Super Geelong. І ось я в магазині Вовна. Я, не, до речі, дуже сподобався цей магазин, і я вам пізніше трошечки про нього розповім. І там буде така невеличка цікавинка для вас, щоб ви також змогли скористатися послугами цього магазину. Дивіться, який колір. Така, знаєте, кава з молоком, така, знаєте, натуральна кава з молоком. Якщо не буде видно, я обов'язково вам зніму підйом цього, цього кольору. Ну, дуже цікава нитка, вона така м'ягенька. Ну, я думаю, що мені вистачить на два якісь вироби. Тут мені продавчиня вклала опис на цю пряжу, обов'язково почитаю його. І ще така невеличка цукерочка. Це смаколик, це завжди смачно. Буду смакувати, не трогай. І вже в наступному підключенні розповім вам про цю пряжу. Я думаю, що я вже встигну зв'язати якийсь зразочок і поділюся з вами своїми враженнями. Хоча я вже зараз відчуваю, що це неймовірно приємна пряжа. Взагалі, я думаю, що, ну, мабуть, це буде моя улюблена пряжа, Super Geelong, це буде моя улюблена пряжа, хоча я одразу кажу, що я ще небагато пряж використовувала, ну наразі ця, це просто якийсь супер. А далі в нас ось такий пакунок. Це була велика посилка, і там ще були другі товари, ну, вам це буде не цікаво. А ось що в цьому пакуночку, я думаю, що... Ой. Так, і перше, що я достаю, це ось така Regia Silk Color, Regia Premium. Ну, я хотіла спробувати, це таке, знаєте, я вирішила себе побалувати шкарпетковою пряжею. Подивіться, я ще не тримала на дотик такої шкарпеткової пряжі. Вона така гладенька. Я зараз не буду вам зачитувати вже склад і колір, бо я без окулярів, на жаль, не побачу. А вже коли я буду її використовувати, то я обов'язково вам скажу її номер. Ну, така чудова розфарбовочка, така ніжна. На мій погляд, вона така ніжна літня. Не знаю, чому вона в мене асоціюється саме з літом. Так, далі що в нас тут?
Ось такі два моточки. Дивіться. Яскраві, літні. Я їх взяла, щоб чи поєднувати між собою, хоча я думаю, що і так, і так мені вистачить. Буду їх між собою поєднувати і також хочу собі зв'язати такі однокольорові шкарпетки. Це в нас Шопіль Адмірал. Я буду вам одразу їх два показувати, бо вони так два разом дуже гарно між собою поєднуються. Чудові кольори, мені подобаються ці кольори, особисто це такий приємний, лаймовий, але такий яскравий, ну, дуже гарний колір. А це такий більш як малиново-ягідний, мабуть. На дотик вона, регія більш гладенька. Ця така більш шерстиста, але ну, зовсім не колюча. Така дуже-дуже приємна на дотик, дуже м'якенька. Мені здається, що може з цієї нитки також буде приємно для маленьких діток в'язати. Дуже приємна, дуже м'яка така, ну зовсім не колюча, трішечки-трішечки шерстиста вона така, але не колюча. І вона така м'яка, як маслиниста може, ось так. Подобаються мені ці кольори, це номер два. І третє, це була моя така, знаєте, спокуса. Це в нас шопіль Crazy Wool, мабуть, так. Хоча скажу чесно, що я трішечки здивована, що такий маленький клубочок, хоча він так щільно змотаний, мені здавалося, що повинен бути трішечки більше клубок. І на фото мені здається, що розфарбовка була більш кольорова. Може, десь всередині цього клубочка мене чекають ці яскраві кольори, які я побачила на фото. Коли я заказувала це магазину, я знайшла в інтернеті, здається, він називається Шкатулка. Ну, він так і називається Шкатулка, не скринька, а саме шкатулка. Але це український магазин. Ну, мабуть, вони просто не змінили, не змінили свій бренд. Ось така пряжиця, різнокольорова. Ще я ніколи не в'язала саме з цього бренду. І я, ну, я багато чула, що з них виходять гарні шкарпетки, але це така, знаєте, небюджетна пряжа. А що ти робиш? Що на дотик в нас? На дотик вона, хоча я вам чесно скажу, що ниточка така тонесенька. Ось серед усіх цих ниток, які до мене зараз приїхали, це така сама тоненька. І вона, і вона така, ось я тут можу сказати точно, вона дуже масляниста, вона зовсім не шерстиста, вона така незвичайна на дотик.
Пряжу, мені здається.
Здається, що шкарпетки будуть такі чудові, різнокольорові. Буду, буду пробувати, обов'язково вам розповім свої враження. І я думаю, що мене чекає таке Тяжке, тяжкий такий вибір, з якого, з якого ж клубочка мені почати в'язати.
З якогось мати.
Мені почати я ще не знаю. Вони всі такі чудові, вони всі такі яскраві, літні для мене. Мабуть, я почну дві пари шкарпеток. А, ще я що не сказала, що ще до цих шкарпеток я знала, що пряжа Шопіль, точніше, я чула, що пряжа Шопіль така тоненька, тому я, щоб в'язати шкарпетки, купила, я вже казала, що я хотіла собі спиці двічка, і ось я замовила це, у нас фірма Синіт, Сікніт, точно не знаю, як вона вимовляється. Ось такі бамбукові двічки, зараз розпакую. Спиці тоненькі, спиці, ось, спиці обертаються в стаканчику, мені це подобається. Саме волосіння, воно тоненьке, воно таке м'яке, хоча в тюліпах м'якіше. Воно таке м'яке, але, ну що ти робиш? Але воно трошечки, знаєте, як підкручується.
Буду пробувати, ну.
Пробувати, зможу я на них в'язати Magic Loop? Мені дуже подобаються шкарпетки в'язати саме Magic Loop. Не знаю, чому, чого. Багато дівчат кажуть, що їм не подобається це пересування, а мене, знаєте, якось навіть заспокоює цей процес. Тому буду робити пробу, може трошечки її відпарю. Подивлюся. Щось придумаю. Дуже мені хочеться пов'язати ось на цих маленьких спицях. Вони такі гладенькі. І ось мені здається, що вони такі ж гладенькі, як і тюліп. Бо спиці чіагу, бамбукові, вони такі, вони не дуже гладенькі. Вже коли я можу з чимось порівняти, то вже точно можу сказати, що вони не такі гладкі, як тюліп. І ось ці синіти, сикніти, ось вони теж такі гладенькі-гладенькі, приємні спиці. Ніколи ще не в'язала на двічках, це буде моя перша спроба. І тому я задоволена тим, що я на своїх новеньких спицях буду в'язати якусь, ну я думаю, що я вже схопила ту, з якою я буду в'язати вперше. Я вже буду в'язати свої нові чудові шкарпетки, і я думаю, що вже ці шкарпетки нарешті залишаться в мене. Бо в мене немає шкарпеток. Ось така я в'язальниця без шкарпеток. Що ти їси? Це не смачно. Чудові покупки, я дуже задоволена, мені все подобається. Я дуже рада, що я вирішила себе побалувати. І тепер буду з задоволенням в'язати шкарпетки. І мені подобається, що ще потім я всі ці кольори зможу між собою поєднати. І ці між собою. І мені здається, що і це буде дивитися гарно.
І так буде, мені здається, гарно. Ну, не дуже. Ой, і може я вже нарешті спробую зв'язати хелікс. У мене є вдома спиці Knit Pro, звичайні спиці, п'ять штучок, але я на них тільки починала в'язати, мені все подобалося, вже коли я спробувала Magic Loop, то більш захопилася Magic Loop. Що хочу сказати, що я хотіла, почала пробувати в'язати хелікс, але спиці для мене дуже такі, <laughs> ну, виявилося, що вони дуже длінні. І я хочу собі купити якісь коротунці. Я гадаю, що такі спиці є, і вже не кусай мене. І вже на таких спицях я вже спробую зв'язати свій перший в житті хелікс. Що ж, дівчата, до наступного підключення. Дякую, що побули зі мною і розділили зі мною цей чудовий момент розпаковки. Огляд пряжі ми з вами вже подивилися. Я думаю, що вам було також цікаво, як мені. З двох клубочків я вже почала в'язати шкарпетки, і тепер я вам розповім свої враження від цієї пряжі. І почнемо ми з пряжі Шопіль Адмірал. Ось така, в неї дуже чудовий яскравий лаймовий колір. Вона мені дуже подобається. Цей колір мене просто підкорив. І я почала в'язати з нього шкарпетки. Так як ця пряжа однокольорова, то я почала з неї в'язати ось такі шкарпетки з візерунками. <laughs> Це вже я не знаю, яка моя спроба в'язати шкарпетки з візерунками. Ось так багато таких маленьких візеруночків. Мені дуже подобається, як тут вже нарешті викладається цей малюночок. Я ще не впевнена, що в мене <laughs> щось вийде з клином підйому, бо я тут розділила цей візерунок і мені здається, що я трішечки помилилася, але це все я виправляю по ходу в'язання. Але на зараз мені дуже подобається, як це виглядає. Склад цієї ниточки сімдесят п'ять відсотків вовни з молодих ягнят і двадцять п'ять відсотків поліаміду, який біорозкладний, тобто виробник турбується про довкілля природи. І це мене, знаєте, дуже підкупає. На дотик, я вже вам розповідала, нитка дуже м'якенька. Мені здається, що з цієї нитки дуже буде гарно в'язати щось для діток. Джемпери, бо вона зовсім не колюча, вона трішечки шерстиста, такий пушочок, як на кашемірі, мені здається. В'язати мені з цієї нитки подобається. Вона не дуже розслаюється, вона не дуже щільно скручена, але коли ви в'яжете, то у вас не часто виникає питання, знаєте, в мене часто виникає питання до нитки, я в'яжу і вона в мене розслаюється. Особисто, коли я роблю якісь перехрещення чи пров'язую петельки дві одразу, то в мене дуже часто петельки розслаюються. А ці, ну, вони трішечки розслаюються, так, бувають такі моменти, вони трапляються, не без цього. Але це в таких, знаєте, невеличких моментах, коли я ще в'яжу їх, ці шкарпетки в'яжу на чагушках, і вони гостренькі, тому вони іноді потрапляють саме між ниточкою, і тому я її трішечки розслаю. А так, взагалі, в'язати приємно з цієї ниточки.
І мені подобається вона на дотик. Дуже чудова пряжа, я дуже раджу з нею в'язати.
Так мені
Я не знаю, як вона буде себе поводити після прання, але я знаю, точніше, я впевнена, що ну, ця пряжа буде себе поводити ну, так, як мені, як мені хочеться.
в'яжу
Я цю пряжу на спицях два двадцять п'ять. Нам виробник рекомендує в'язати на спицях два чи три, а я в'яжу на спицях два двадцять п'ять. І мені подобається, що в мене виходить. Наступне, з чого я в'яжу, це, ну, звичайно, це ниточка шопіля. Мені дуже сподобалася ниточка, і я досі не можу вам пояснити, що я відчуваю від цієї нитки. Вона якась, ну, вона якась друга, вона, вона значно відрізняється від всіх пряж, з яких я вже в'язала. І це щось таке, це щось інше, просто інше, я просто, ну, не знаю, як це, як це пояснити. Вона масляниста, нитка дуже-дуже щільно скручена. От, ну, тут по всій нитці йде скрутка, дві нитки між собою перекручені, а вони дуже щільно між собою скручені. Нитка не розслаюється, з нитки в'язати дуже приємно. І я вже не кажу про ці чудові кольори. Ось зараз в мене ось така. Подивіться на ці просто, ну, це, це просто якісь веселка, я, ну, я не знаю, як це пояснити. Мені так подобається в'язати з цієї нитки. З нею в'язати дуже приємно. На дотик зараз шкарпетка така, знаєте, я не можу сказати, що вона суховата. Це щось таке, ну, незвичайне на дотик. Якщо ось ці шкарпетки, ось тут от ви їх коли так трогаєте, ви відчуваєте якісь по нитці, ну, як, начебто це гребіни меріноса, вона на дотик шерстиста, але з тим вона дуже-дуже така масляниста ця нитка.
гладко а ось
І тому я не знаю, як вам пояснити, що, що це за нитка, як вона відчувається в руках. Я ще її не прала також, і я не знаю, як ці нитки будуть себе поводити після прання, але ну, я впевнена, що все буде добре. Мені подобається, як викладаються ось ці розфарбовки. Це щось неймовірне. Ви в'яжете, і у вас кожні, ну, майже кожні два-три рядки у вас змінюється колір.
Але відео.
Дівчата, якщо у вас є змога, обов'язково побалуйте себе пряжею шопіль, бо це щось, це щось таке тактильно приємне, це на погляд дуже приємно в'язати. Вам завжди цікаво в'язати. Ви в'яжете, в'яжете, і ви просто не можете зупинитися, бо вам настільки хочеться подивитися, що ще буде далі, що ще буде далі. І нам виробник каже, що малюнок не повторюється. Кожний клубочок, він а, різноманітний. Тому я думаю, що я на фото бачила одну нитку, а трішечки відрізняється. Хоча кольори і такі, і пастельні, і більш яскраві, і все між собою якось поєднується так гармонійно. Ну, мені дуже, мені, мені настільки приємно в'язати, вона тактильно дуже приємна, з неї приємно в'язати. Просто з цією пряжею дуже приємно робити. І я вже хочу дов'язати ці шкарпетки і обов'язково прати і подивитися, як ця нитка буде себе поводити. Коли я робила розпаковку, мені здалося, що ця нитка така, вона тоненька. Ну, я думаю, що все це було на емоціях. Я забираю всі свої слова, що нитка тоненька, нитка не тоненька. Хоча я в'яжу її на спицях номер два, також виробник нам рекомендує в'язати на спицях від двох до трьох міліметрів. Я в'яжу на спицях номер два. І я думаю, що якщо б я в'язала на спицях два двадцять п'ять, то також було б все нормально. Хоча дочекаємося прання, що вже буде після прання. Підсумок моїх робот, що ось пряжа Шопіль, так, вона не бюджетна. Але ви знаєте, я можу сказати на зараз, що вона вартує кожної своєї копійки, яку ви за неї заплатите. Бо мені дуже було цікаво, і ще мене чекає ця подорож цікава, мені цікаво і приємно в'язати саме з цієї пряжі. Ось ці шкарпетки я в'яжу на своїх новеньких спицях Синіт. Ось такі вони. В мене номер два. І що вам хочу сказати про ці спиці. Я трішечки відпарила тросик, ну це, мабуть, волосіння називається, бо тут воно таке тоненьке, знаєте, як, ну, це волосіння. Я його трошечки відпарила, але, знаєте, мені це не допомогло. Ну, тобто воно перестало бути кучерявим, але воно, воно таке не м'яке, як в чагушках. Хоч і в чагушках він потовще, але він досить на дотик більш м'який. За рахунок того, що спиця на волосінні обертається, ви не відчуваєте, що у вас жорсткі, жорстке волосіння. Ви просто його не відчуваєте. Спиці гладенькі, вони, мені здається, ще по ходу мого в'язання трошечки як, як відполірувалися. Бо спочатку було трішки так туговато, чи я звикала, я вперше в'яжу шкарпетки на бамбукових спицях. Це моя така, знаєте, перший раз шкарпетки з шопіля і перший раз бамбукові спиці. Ой, це приємно. І мені трішечки, знаєте, заважала ось саме тут стик, там, де волосіння входить саме в цю спицю. Ось там трішечки, все ж таки я допомагаю руками, бо вона там трішечки стопориться, не сильно, але трішечки воно там стопориться, і мені приходиться ось так його підштовхувати. Давайте підемо далі. І далі ось я вам показувала ось таку бобінку шикарного супер джелонга. Це Зена Баруфа. Тут у нас йде тисяча п'ятсот метрів на сто грамів.
Я зараз вам покажу зразок. Я вже на зараз зв'язала зразочок, і я хочу сказати, що мені здається, що пряжу Super Geelong я люблю саме за її магію. Бо ви в'яжете це щось таке, знаєте, ну, негарне, так скажу вам. Але коли ви попрали, то це, ну, це магія, я не знаю, як по-іншому сказати, це виходить магія. І мені здається, що ось саме ця магія, вона мене підкупає. Так, зараз я вам покажу свій, подивіться на цей зразочок. Я пров'язала двома номерами спиць, я в'язала в чотири складення нитку, хоча а, виробник мені порадив в'язати в три складення на спицях номер три. Не хочу я в'язати на спицях номер три, тому я в'яжу в чотири складення, точніше буду в'язати в чотири складення. Я в'язала на своїх новеньких спицях Tulip, у мене номер три сімдесят п'ять і чотири двадцять п'ять. Тобто я ще випробую свої спиці, я ще нічого на них не в'язала, <laughs> окрім цього зразка, і мені дуже прикро. І ви подивіться на цей пушочок. Подивіться, я гадаю, що вам видно. Це щось неймовірне. Дуже, дуже м'якенька пряжа. Вона така, знаєте, невагома. Відчуття від цієї пряжі – це задоволення. Це просто задоволення і все. Я не знаю, як по-іншому сказати. І я думаю, що ну, я буду <laughs> намагатися в'язати вироби свої саме з такої пряжі. Така, знаєте, середня ціна. Мені здається, приємна середня ціна. А якщо ще потрапити на яку, якісь знижки, то це зовсім чудово. І тому я буду в'язати ось цієї шикарнючої ниточки. Подивіться. Що я буду в'язати з цієї пряжі, я на зараз не знаю. Бо коли я її замовляла, я точно знала, що я хочу в'язати. Ну, але коли я пров'язала зразочок, я хотіла в'язати щось таке, знаєте, з... Я все ж таки намагаюся зв'язати светр з косами, аранами, але коли я подивилася на цей пушочок, на цю магію цієї нитки, мені здається, що все ж таки, ну, може, перше, що я зв'яжу, це, мабуть, буде просто такий класичний джемпер. Я буду в'язати светр в стилі Old Money. І зараз, дівчата, я хочу вам трішки розповісти про цей магазин. Цю пряжу я купляла у магазині Вовна Ярн. Це херсонський магазин, власниця цього магазину Ірина. І в неї якийсь деякий час магазин не працював, там дуже складно в Херсоні в них було, і вона мені розповідала деякі моменти своєї історії, як вони пережили окупацію. І, ну, я не хочу у розважальному каналі дуже багато про це говорити, але це були жахи. І коли ми з нею розмовляли, спочатку я вам скажу так, я хотіла замовити лише п'ятсот грамів, але потім я вирішила, що я хочу допомогти. І я вже замовила ось таку цілу бобіну.
Вони деякий час не працювали, бо просто не було змоги. Мені дуже хочеться допомогти і Ірині, власниці цього магазину, і самому магазину. Ми з Іриною вирішили для моїх підписників і для моїх глядачів зробити таку невеличку пропозицію.
І магазину.
Кожному, хто завітає до магазину і напише слово «бунтик» у замовленні, буде скидочка в десять відсотків. Дівчата, будь ласка, заходьте, давайте будемо допомагати і підтримувати один одного, бо зараз без, без підтримки нам дуже важко. А якщо вам потрібна пряжа і якщо ви просто хочете подивитися, що пропонує вам цей магазин, будь ласка, приходьте. Будете купляти, обов'язково пишіть слово «бунтик» і вам зроблять десять відсотків на любу вашу покупочку. Я бажаю вам гарних покупочок і бажаю вам таких же самих чудових вражень від ваших покупок, як от враження мої від цього замовлення. Дівчата, ось ця пряжа, яку я показувала вам в попередньому відео, яку я хочу комусь подарувати, нарешті вже обрала для себе власницю. Ось так. Я вас вітаю. Я вас прошу, будь ласка, зв'яжіться зі мною в інстаграмі. Мій інстаграм є на моїй сторінці Ютуба, ви обов'язково його знайдете. І напишіть мені, будь ласка, свою адресу, і я вам вишлю ось цю пряжу.
Я гадаю,
Що у вас вийдуть чудові вироби, іграшки чи подушки, що ви захочете в'язати, то обов'язково собі зв'яжіть і користуйтесь своє задоволення. Ну що ж, на цьому я вже буду закінчувати це відео, дівчата. Я вам дуже вдячна за ваші вподобайки, я дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші поради. Я вам не можу передати, як мені приємно читати ваші побажання. Я впевнена, що канал – це не про те, що я сіла і зняла для вас відео, а це перше ваш зворотній зв'язок. Я вам за це дуже-дуже дякую. Я бажаю вам всім приємного, весняного, світлого настрою. Я вам всім бажаю приємних вражень від вашого в'язанечка. Я вам всім бажаю смачненької, смачненької кави і смачненьких смаколиків. Дякую вам, дівчата, за те, що ви були разом зі мною. Всім пока-пока!